Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви знали, що коли наше серце закрите і ми ще живемо в голові, спимо, наша вища душа спить, ми не можемо бачити ні пробуджених, ні просвітлених людей, душ, ми не можемо бачити Бога, богиню в цій душі. Ми не можемо побачити взагалі ніякі вищі аспекти. Чому? Це тільки тому, що ми самі тоді ще не пробудились. Чому? Тому що ми є з вами єдина свідомість Творця, малесенькі частиночки, які розлетілись і бавляться в цю ілюзорну реальність, її формують і бавляться, проявляють ілюзії Творця, такий сон. І ми себе вважаємо тимчасово людиною. Так от, мої любі сонечки, і тоді, коли ця частиночка спить, ми через неї бачимо світ, ми не можемо бачити богів, богинь, світло, тому що ми тоді живемо в ілюзіях. Але так як ми з вами єдина свідомість, і хтось починає пробуджуватись, якась частиночка, і ті, хто готові, починають також до цієї частиночки бігти, <laughs> летіти, спішити для того, щоб з нею об'єднатися, тому що ми єдина божественна свідомість. І коли ми готові і ми приймаємо цю частиночку просвітлену, пробуджену, ми починаємо очищатись, трансформуватись, і ми тільки тоді починаємо бачити Бога у цій частинці, ми починаємо бачити світло у цій душі, яка вже пробудилась. Ми починаємо бачити істину. Тільки тоді, коли ця істина вже пробудилась і пробуджується у нас. Тому що ми з вами єдина свідомість Творця. І навіть коли ще ілюзорна роз'єдналась тимчасово, але все одно ми потім всі з вами об'єднуємося, і це єдина свідомість світла. І тому, мої любі сонечки, ми можемо бачити тільки пробуджену душу, просвітлену. Чому люди, звичайні, не бачать, що це якась душа там просвітлена, пробуджена? Це ж не просто так, тому що вони ще сплять, вони не можуть побачити цього, це неможливо. Вони бачать тільки ту реальність, яка транслюється через їх душу, поки що сплячу. А ті душі, які вже прийняли ту свою пробуджену частиночку, вони вже проходять трансформацію і починають бачити, хто ця частинка, хто проявляється в ній, які вищі енергії проявляються в ній, тому що це вже починає проявлятися в нас. Тому що ми з вами є самі небеса, самі вища енергія, вищі аспекти Творця. Ми є надзвичайно висока вібрація світла, вічна. Мої любі сонечки, люблю вас, ваша Айа.